Добрий день, мої шановні! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні зранку мої <clears throat> знайомі, рідні <laughs> привітали мене з таким цікавим святом, як День чудової бабусі. Ви знаєте, у мене є три онучки мої чарівні, мої любимі, кохані. Тож мене мої рідні та знайомі, друзі привітали з таким чудовим праздником, святом таким. То і я вас вітаю. Всіх, хто носить таке горде звання бабусь, вітаю вас. 23 липня у нас в Україні оце таке чудове свято. День чудесної, чи чудової, чи чудесної бабусі. Всіх вітаю, друзі. Ну, а що я роблю? Що я роблю? Як завжди, з рослинами. Хочу вам звістку таку добру, гарну поділитися. Ну, кажуть, що треба бути тихим. Ну, я ділюся з вами. Я ж вам жаліюся, якщо щось не так. Ну і коли все так, теж розкажу. Мій чоловік вийшов на роботу. Знайшлася робота. Ну, звісно, не за фахом, не так, як він працював. Заправку у нас як закрили, то її не відкрили. Він був оператор на газовій заправці. Їх працювало там три чоловіки. 16 років працювала заправка у нас, яка заправляла газом автомобілі і балони, а потім її господар закрив. І вони залишились без роботи. І село також без заправки. Ну, нічого, маємо те, що маємо. Ну і чоловік мій вийшов на роботу. Так як він фізичну важку працю виконувати не міг, не може, в зв'язку з його різними хворобами там хронічними, в нього цукровий діабет і плюс ще різні. От, то він вийшов, така робота, як охорона. Він охоронець, охороняє там підприємство. Тож отак, отака в мене добра звістка. <laughs> То можете порадіти разом зі мною. Вже нам буде легше, вже якась стабільність. Звісно, там невеликі гроші, Але це гроші. Все. На цьому все. Вчора я вам показувала свої квітнички в колесах і показувала, що я збираю насіння. Збираю насіння я по квітниках, і тут на городі в мене квіти. Я збираю, кожного року збираю, збираю дуже давно. Там дівчата питали, відповідаю. Ще була маленькою, мене привозили, сама я родилася в місті Умань. І на літо мене сюди в Лису Гору привозили до бабусі, до прабабусі, до бабусі з дідусем. І от дідусь і бабуся ще працювали, а мене привозили, ну, більше за мною бавилася прабабуся. Була така у мене прабабуся Харитина, Тіночка, баба Тіна. І от вона мене ще з отих малесеньких років привчала до квітів, до городу, до всього, до господарства. І ще тоді я з бабусею Тіною збирала насіння. Потім уже трошки далі мама моя, мамуська. Мамуся моя дуже-дуже сильно любила і квіти, і городину, і все. Вона була у мене, ну, ми на неї казали батарейка Дюрасел. Вона була невичерпної енергії, світла її пам'ять. І от вона нам із сестрою також привила оце любов до квітів, до землі, до рослин. І також показувала, як правильно збирати, як правильно зберігати. Навіть для кожного насіння є свій там строк. Те насіння можна висівати 3 роки, те 2, те тільки перший рік і більше вже і воно не матиме схожості, толку з нього не буде. Є таке насіння, яке можна висівати і 6, і 7, і 8 років. Тобто це такі нюанси. Ну, а що ж, я ж вчора зрізала ту гвоздику і не викинула. Я його на ніч, он, бачите, фітоспорин розчин. У мене є маточний розчин, який розводиш, і замочила оці <laughs> зрізане все. Ну, звісно, я його все не буду нічого йому робити. От. І вибираю звідси живці. Знаю, що беруться там тільки молодесенькі, там зеленесенькі. Ви бачили, в мене воно обгоріло. То які є, такі є. Я пробую, я експериментую. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. До речі, я з вами черенкувала, живцювала клематиси, гортензію, а потім мені Тетяночка висилала свої гілочки із пухиреплідника жовтолистого. Пухиреплідник жоден не дав корінця і всі вони, ну, пропали. Всі почорніли, я їх просто викинула. Не викинула, а показую вам, що вони всі почорніли, ніякого результату в мене не вийшло. Маємо те, що маємо. Якщо виходить, то я показую, що виходить, якщо не виходить, то не виходить. Далі, живцювала я ось Сурфінії і хризантеми. Вкорінилось. Також не 100%, там десь, ну, я знаю, десь 1/4, ну, з усіх ячейок, скільки там, штук 6 ячейок не заживцювалося. Так, далі. Зараз покажу. Клематиси ми з вами живцювали. Який тут результат? У лоточки ми живцювали з вами клематиси. Ось, як ви бачите, також он почорніли, немає толку з них. А є, он, бачите, дали вже зелененькі листочки, бруньочки, он, бачите? От, я ото залишала по одному там листочку тільки, он, навіть вже пагінці зелені он пішли. Не чіпаю їх, от хай стоять, як стоять, просто слідкую за вологістю. Вони в мене до цих пір ну, в пакеті накриті. Лоток засунутий в пакет. І тільки вже не геть тако замотаний, а прикритий. Тобто є доступ повітря туди. Але ще так оце прикриті пакетом. Волога і ґрунт тут, от субстрат. І оце такий результат. Бачите, тобто є. Ну, десь, ну, менше половини. Менше половину живі, більша половина не вкорінилася. Ну, це також результат, це також мій досвід. От. Вийшло те, що вийшло. Я знаю, є дівчатка, в яких майже 100% результат. Ну, це вже, мабуть, такі профі. Я не профі, я тільки пробую. Вийшло, вийшло, не вийшло, не вийшло. От, достаю, не підготувалася. Ось менший лоточок тут також, тут більш кращий результат. Також є он чорненькі, почорніли є живці. У нас сьогодні дуже сонячно і жарко. У теплиці 35, а на вулиці, мабуть, 37-38. І дуже-дуже сильний вітер, дуже сильний вітер. А вчора вечором в 9 годині у нас пішов дощик. Не дуже довгий, десь хвилин 10, але дуже гарний. Гарно полив нам рослинки, дякуємо природі і Богу за це, за цю вологу. Ну, а сьогодні сонце, жарко, ще й пари, мабуть, пари, бо щось я <laughs> мокра вже. Так, ось бачите? Он, уже пішли свіжі брунячки розкриватися. Ну і тут щось не дуже мені видно. Не дуже хочеться, мабуть, трогати, але ж хочеться заглянути, що там робиться. Ну, не знаю, тут нічого нема. Хоча він зелений. А ну тут де оце бруньки розкрилися.
Не знаю, нічого я не бачу, ніяких корінців, но бруньки відкрились. Коротше, не чіпаю, я кладу назад. Кладу назад. Ну, у ґрунті я ніяких корінців не бачу. Тобто це ще не окончений результат. Що буде, може бути, що з цього лоточка взагалі нічого не... Ну, брунічки воно пішли зелененькі. Тобто в них якась сила є, можливо, щось і вийде. Ну ось, якщо вам видно, он на одній паличці, он, бачите, корінчик манесенький он. О. Так, ставлю акуратно на місто. Ой, господи. Маю наробити ділов. Один більш-менш нормальний і той попортю. Так, все, поклала назад. Все, оце такі результати на сьогодні. Це по живцюванню. Також у мене ще є багато різних інших. Отут і троянди, і он молодило заживцювалося, це седум. От. Ну, багато є всього там. Кампсіс. Є, що вже є результат, є ще непонятно, чи воно буде, чи не буде. Сьогодні також вітер зломив гілячку мої плетучої троянди Сімпаті. І я зробила з тої гілочки он 4 живці там, ну не буду відкривати, там он 4 живці, і отак у бутилку, бутилка тепличка. Тут розрізала, ви бачите, малярним скотчем назад закрила. Субстрат покупний із агроперлітом пополам зволожила. Всі живці я обмочую в отакий укорінювач Грандіс. І от поклала, побачимо, буде результат, не буде. От. Поживцювала ту гілочку, яку зламав вітер. Ну, дуже сильний вітер. От, бачите, стимулює зростання коріння. Отакий. Давно вже я користуюся. Ну, як давно? Декілька років. Ну, і ось що ж я роблю, що ж я роблю? Ось, що я роблю. Лоток. В лотку також оцей професійний субстрат, ґрунт. Ну, воно не ґрунт, воно субстрат пише. От.
Зволожений, також із агроперлітом. Вибираю отакі живці. Живці всі різні, товстіші, тонші, більші, менші. Обчищаю їх, залишаю там невеличкий листочок або половинку. Отак буває з гілочками. Ну, тобто, <clears throat> що вийде, то вийде. Оце і обмокую я у укорінювач і отак живцюю. Потім також покладу от у пакет цей лоток або накрию зверху кришкою такою пластиковою. І буде отак живцюватися. А потім вже вам покажу, чи буде якийсь результат. Гвоздички я вже укорінювала. Укорінювала я <clears throat> весною, коли я отримала живці гвоздики Оскар. Ви знаєте, я навіть вам пропонувала, ви купували в мене цю гвоздичку. Мені прийшло там, не знаю, 20 живців чи стільки, і я їх розмножила. Тобто вийшло в мене вкорінити ті живці. Але вони були отакі молоденькі вершечки, ось, от, отакі. Тобто такі живці в мене <laughs> є досвід укорінювати. А ось такі, ну, якби не дуже. А, зараз покажу. Мені сестричка дала гвоздичку. Отакі, бачите, листя похоже на гвоздику Оскар. Яка точно це гвоздика, не зрозуміло. І от вона така вже старенька, та гвоздичка, якби була, теж отаке сухе листя. І я вершечки зрізала. Було 4 здорових живця, ну, зелених. І ось, бачите, два із них вкорінилися. І вже навіть бутони, ну я бутони пообщіпувала, не дала їй квітнути. Вона яскраво така червона. От. Так що вкорінилося. І я ось продовжую живцювати, обмочую водичку в укорінювач і просто отак чуть-чуть навкоси, чуть-чуть. І прижимаю пальцем. І так усі живці. От, обмокнула в укорінювач і поклала в ґрунт трошки під вуглом і прижала пальцем. Потім трошечки ще пролью, трошечки, бо ґрунт вологий. Не можна, щоб було болото, треба, щоб був тільки вогкий ґрунт. І надалі слідкувати, щоб ґрунт був вологий, не пересихав ні в коєму разі. От таким я займаюся. От.
Що, дорогенькі мої, отак ось заживцювала, пролила уже водичкою із корнеутворювачем Грандіс. І тепер маю отаку кришечку, накриваю і все. І тут буде воно стояти у тепличці, живцюватися. Ну, а як буде якийсь результат, я обов'язково вам покажу. Підростає моя турецька гвоздика, яку я висівала, вже потрібно її розсаджувати по окремим скляночкам. Вон уже є дві пари справжніх листочків. От. І вже треба її розсаджувати, тому що туди далі це вже буде, ну, приживаємось буде менша. Є каріопсис багаторічний сіянці. Ну, отож я вам показувала заживцьована сурфінія і трошки там хризантеми, перчик кімнатний. Тут також живцьовані і сіянці різні. Чекаю, поки стане хоч трошечки не так спекотно. Хай так воно і мучиться, бідне, в стаканах, але вже аж потім, туди ближче до осені, почну висаджувати, вже як не буде цієї спеки. Тому що дуже багато рослин, які я висадила із розсади, вони просто не вижили, вони пропали. Буде багато рослинок і на пропозицію для вас, тому що вийшло дуже багато їх, тобто мені стільки не потрібно, тож я буду пропонувати вам на осінь. На осінь. Всі рослинки у стаканчиках, закрита коренева. Тут і непета є, і деревій суміш, і монарди, ну, всяка всячина. Синьоголовник, лаванди багато сіянців, ну, отаке. Ерегірон, гравілати, люпини, ну, тобто будуть пропозиції, буду вам тільки вже як спаде спека, вже туди ближче до осені. А вам усім щиро дякую за вашу безмежну підтримку, увагу, за ваші поради, коментарі. Щиро-щиро вдячна. Ще раз наголошую, я нікого не навчаю, бо пишуть: ой, бо це ти не так там обрізала, не так заживцювала, не те, не се. Дівчаточка мої, я вам наголошую ще раз, це мій власний досвід. Я показую, як роблю це я. В такий нелегкий час, в такий час, що зараз у нас, ніхто навіть і уявити не міг, що ми будемо переживати цю війну, у ці біди. І в такий важкий час оці рослинки, праця у ґрунті, це як антидепресант. Це для мене, не знаю, я думаю, що для інших людей також. Тому Займаюся цим всім для того, щоб полегшити свій психологічний, моральний і фізичний стан. Щиро вам всім дякую. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Будь ласка, підписуйтесь. Не забудьте поставити вподобайку, вам нічого не коштує, а для мене це дуже гарний стимул для мого каналу. Зайдіть в коментар, поставте хоча б смайлик, сердечко, квіточку, що-небудь. YouTube так працює. Чим більше підписок, чим більше вподобайок, чим більше коментарів, тим швидше продвигають твоє відео і твій канал. Щиро всім дякую, успіхів, натхнення, міцного-приміцного здоров'я, а найголовніше, якнайшвидшого нам миру усім. Не забуваємо дякувати нашим захисникам і захисницям за кожний день і кожну мить нашого життя. До зустрічі, друзі! Миру всім нам!